Я вас вітаю! Ми сьогодні на огляді двокімнатної роздільної квартири за адресою місто Вишневе, вулиця Південна, три. Дуже зручний четвертий поверх, ліфт працює, в квартирі багато вмістких шаф, меблі дерев'яні. Також є комплектація техніки, це холодильник, пральна машина, бойлер, мікрохвильова піч, телевізор, газова плита, електродуховка, витяжка і роутер. Квартира після капітального ремонту. Зі спальні вихід на балкон. В спальні диван, він розкладається, диван з ортопедичним матрасом. Всім гарного і вдалого дня!